Іван Васильович Миколайчук – радянський український кіноактор, кінорежисер, сценарист, композитор, заслужений артист Української Р С Р. Іван Миколайчук був зіркою світового масштабу. Коли картину «Білий птах з чорною ознакою» в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на кінофестивалі «Фест» побачив Ніл Армстронг, він попросив про зустріч із Миколайчуком, потис йому руку і сказав: «Іване, із тобою я готовий знову полетіти на місяць». Перша роль Івану дісталася в дванадцять років. У виставі «Безталанна» зіграв батька Софії. В сімнадцять років він написав свій перший кіносценарій «Живий хрест у мертвій діброві». Коли Іван вступив до Київського театрального інституту, йому подарували дві книжки «Тіні забутих предків» Коцюбинського та «Художник» Шевченка. На другому курсі Івана запросили одразу на дві головні ролі – Івана Палійчука в «Тінях забутих предків» і Тараса Шевченка у фільмі «Сон». «Тіні забутих предків» увійшли до книги рекордів Гіннеса, здобувши тридцять дев'ять міжнародних нагород, двадцять вісім призів на кінофестивалях, із них двадцять чотири гран-прі у двадцяти одній країні, рахуючи Італію, Грецію, Аргентину. Гарвардський університет вніс стрічку до списку обов'язкових для перегляду студентами, які претендують на вищий ступінь у кінознавстві. На творчому рахунку Івана Миколайчука тридцять чотири кіноролі, дев'ять написаних сценаріїв, дві режисерські роботи. Більше лишилося в планах, оскільки довгий час йому просто не давали зніматися чи знімати. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році йому дивом вдалося отримати дозвіл на зйомку фільму «Вавилон двадцятих» за романом Василя Земляка «Лебедина зграя», де Миколайчук став і режисером, і автором сценарію, і музичним оформлювачем, і зіграв одну з головних ролей – філософа Фабіана. Володимир Івченко запропонував Сергію Параджанову спробувати свого студента на роль Івана Палійчука у фільмі «Тіні забутих предків». На той час на цю роль уже був затверджений інший актор, тому Параджанов погодився швидше із ввічливості, не очікуючи нічого цікавого. Він довірив провести кінопроби оператору стрічки Юрію Іллєнку.
А сам залишив павільйон. Буквально за кілька хвилин Іллєнко наздогнав режисера в коридорі студії. Сергію Йосиповичу, вертайтесь! Це щось неймовірне, просто нелюдське щось, щось за межами розуміння і сприйняття. Пізніше Параджанов назвав Миколайчука своїм вчителем і сказав про нього так: «Я не знаю більш національного народного генія. До нього то був Довженко».